Слава Богу, що відновлюється футбол. Ми разом. В першу чергу це все відбувається завдяки нашим захисникам. Ми їм дуже вдячні, ми ними пишаємося. І зараз ми маємо можливість грати в футбол. Це дуже здорово. Ми показуємо свою силу, силу нашої країни, нашої нації. Все це відмінно. Дай Бог, щоб у нас всіх все добре складалося в цей тяжкий час. Це для нас перевірка, для нас тест, для нас всіх, як люди будуть вести себе в цій ситуації, як будуть настільки плідно будуть і розумно, і грамотно працювати. Від цього буде залежати якість футболу. Так що ми надіємося і сподіваємося на, на все найкраще. Коли тільки почалось двадцять четвертого лютого, е, ну, був стан просто такий, який не було ще нікого, психологічний стан, я маю на увазі. І е, я думаю, що е, на фоні цього, е, цієї біди, яка сталася з нами, е, я просто забув про футбол, от вам признаюся, бо я десь, напевно, місяць або й більше, я просто, ну, навіть, навіть не дивився ні одного футболу, якось ми не розмовляли про футбол ні з ким, голови були зайняті зовсім іншими питаннями, ми вирішували зовсім інші е, проблеми. Е, потім десь, десь через місяць-півтора трошки ситуація помінялася, і коли десь вже більше ми десь говорили про футбол, якісь обговорювали вже наші надії на те, що рано чи пізно, ну, ми повернемося до футболу. Трошки стало в цьому плані полегше, але все рівно, ну, ми пережили такий час, ну я пережив такий час, що це неймовірно тяжкий час, коли ти без футболу. І ти розумієш, що це не те, що без футболу, а це, крім того, ще є стільки всяких серйозніших проблем, серйозніших, е, ну, мені важко навіть це описати, щоб це, ну, було так насправді, що я відчував. Е, скажу так, що е, зараз е, мені особливо вже трошки легше, бо я бачу, що ми вже, ну, трошки зайняті більше роботою і е, трошки стає легше. Е, Зараз ми що? Ми повинні просто виходити з того, що ми маємо з цієї ситуації, в цій ситуації правильно себе вести, да, працювати, сконцентруватись на своїй роботі, щоб ми зробили футбол.
Наскільки ви задоволені тією е, селекційною трансферною роботою, яка була проведена в останній час е, перед початком сезону, враховуючи те, що після е, початку російського вторгнення команду один за одним залишило десь півтора, по-моєму, десятка гравців?
Е, ви знаєте, тут навіть я можу якесь порівняння зробити, і я вам скажу те, що яку роботу ми зробили, ну, більше Володимир Братиславович, по селекційному, взагалі селекційному напрямку, яку ми команду зібрали е, в січні, то ну, це просто було, це якесь було неймовірно, це було більше, ніж я чекав. Е, і у нас команда така була досить симпатична. Жаль, що ми, <laughs> ми не побачили її в ділі. Е, зараз, е, ну що ми можемо говорити? Ми, е, я думаю, що ми зробили більше, ніж максимум в тій ситуації, яка зараз, ну, взагалі створена в футболі. Я маю на увазі якраз в напрямку селекції. Зараз, ну, просто дуже важко футболістів втримати, це було неможливо легіонерів. Когось запросити – це неймовірно важка справа. Це повинно співпасти е, маса всього, щоб футболіст приїхав до нас, і це був якісний футболіст, і це був футболіст, який, ну, буде нам реально допомагати вирішувати наші завдання. Я думаю, що ми зробили дуже і дуже багато в цьому напрямку. Так, але е, ця робота не закінчена, бо я можу вам сказати, що, звичайно, ми недоукомплектовані, і ми ще постараємося, нас, зробимо все можливе, щоб доукомплектувати. Я не говорю про велику кількість футболістів, але одного-двох футболістів ми просто нам необхідно ще взяти, просто необхідно, ми це відчуваємо. Але знову ми, ми спокійні, або як неправильно сказати, спокійні, ми підходимо до цього так, що ми не візьмемо футболіста, в якому буде найменший сумнів. Ми можемо взяти тільки футболіста, якому ми будемо, будемо впевнені, що він є нам помічником. Якщо ні, так, для кількості ні. Ми тоді ліпше підтягнемо ще молодих і будемо працювати так.
Щодо комплектації складу ще питання, які позиції наразі, ну, най, найперше потребують підсилення, на вашу думку?
Це не моя думка, це більше, ніж думка, але з другої сторони я її ні в якому разі так не можу конкретизувати. Я вам сказав, в принципі, все, що я міг сказати. Якщо я зараз почну говорити про амплуа, це десь може бути якось некоректно по відношенню до футболістів, і це може якісь вносити якісь роздуми того чи іншого футболіста, той чи іншої лінії на полі. Так що я скажу так, що ми не недоукомплектовані, і ми хочемо ще побачити в себе ще нових людей. Яких амплуа, це вже, скажімо, будемо сказати так, внутрішня, внутрішня наша кухня.
Я считаю, что у нас отличная атмосфера в команде. И я соглашусь и хочу сказать, что спасибо ЗСУ, что мы вообще можем заниматься своим любимым делом. Мы очень благодарны этому, занимаемся своим любимым делом, и мы не можем в данной ситуации вообще жаловаться. Мы играем в футбол. Как мы готовы, покажет сезон. Сейчас что-то говорить, но атмосфера отличная. Все, что нам надо для подготовки, все у нас есть. Поэтому сезон покажет. Будем сделать все возможное, чтобы порадовать и вас, и болельщиков, и, и руководство, чтобы было довольно.
Як ви вважаєте, хто стане чемпіоном?
<laughs> Ви хочете сказати, щоб я відповів, що Чорноморець? Ну так,
Я вам просто поставив питання.
важко сказати. Ми ніколи не повинні щось згадати. Ми бачимо, що зараз така ситуація в українському футболі, що, напевно, є декілька команд, які потенційно можуть стати чемпіонами. Я не буду їх називати, але явного фаворита я не бачу. Легіонерів ми беремо, звичайно, з умовою, що вони, я вже говорив про це, що вони повинні, ну, бути нам такими великими, добрими, сильними помічниками. Інакше ми би їх не брали, немає змісту. Коли ми беремо таких футболістів, ми розуміємо всю складність запрошення цих людей. І, звичайно, ми їх приймаємо як, як своїх, як, як ну, в команду, вони наші, вони, ми дуже на, на них розраховуємо, і вони прекрасні люди, вони професіонали. Коли футболіст-професіонал, він, звичайно, чим він вищого рівня, тим він і краще вміє спілкуватися, і краще інтегру... його легше інтегрувати в команду, він швидше адаптується. Ми, ті легіонери, які в нас є, ми дуже на них розраховуємо, ми рахуємо їх добротними футболістами і віримо в те, що вони з нами нам допоможуть дуже сильно добиватися наших цілей.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.